1830. Цей українець заходить до кабінету найбагатшої графині імперії та висипає на стіл гору срібла. Графиня шокована. 15 років тому вона зневажливо здала в оренду цьому рабу старі млини, але не уявляла масштабів його амбіцій. За гроші на столі можна купити кілька сіл, але він купує найдорожче – власну свободу, про що пожалкує вся Російська імперія. 1820-ті. Україна під окупацією Росії. 90% населення в законному рабстві. Кріпак Федір Симиренко знаходить системну помилку. Багачі володіють мільйонами гектарів та не вміють керувати землею. Разом із родичами він бере в панів оренду занедбані млини, щоб організувати продажі в порт Одеси. Це стає геніальним кроком. Федір роками працює в дві зміни на межі можливостей, щоб згодом принести астрономічну суму своїй власниці. Шокована графиня приймає гроші, ще не знаючи, що робить помилку. Млію, 1848. Вже підприємець, Симиренко розуміє, проста торгівля – це минуле, тому ризикує всім і завозить найсучасніше обладнання з Європи. Посеред українського степу виростає високотехнологічний рафінадний завод. Візія та важка праця приносять надприбутки вже з першого сезону. Імперські конкуренти, що завозили рафінад з-за кордону, банкрутують. Симиренко робить наступний крок. 2 роки по тому. В ремонтній майстерні заводу освоюють новітню технологію клепання і неочікувано випускають перший в Російській імперії суцільно-металевий пароплав. На борту гордо викарбувала назва «Українець». Російська влада шокована. Колишній кріпак не просто заробляє гроші, а вже будує кораблі за недоступними Москві технологіями. Назва судна – це відкритий виклик. Федір відчуває неминучість конфронтації і відправляє синів вчитися в Європу, щоб виховати нове покоління українських інженерів. Впливову династію Симиренків і їх протистояння Російській імперії розпочато.